Привіт, друзі! Приїхав показати вам пшеницю. Агрофон не побачите, бо туман. <laughs> Приїхав показати пшеницю, побачите туман. Так, е, коротко, дивіться, стан зараз нашої пшенички. Це наше тридцять п'яте міжряддя. Ось так виглядає. І ось такі, вся в морозі вона має кущення. Кущення, як би вам так показати. Ось. На тридцять п'ятому міжряді кущення три. Верніше не три, а дві. Дві одинички показало. І ось тут це якраз та ділянка, коли я говорив вам в попередніх відео, розповідав, що я не встиг оцю діагональ дати при посіві. І ось якраз ця діагональ закінчується. Тут якраз буде візуально видно, яка е, ну, різниця між тридцять п'ятим просто і тридцять п'ятим по діагоналі. Всі хваляться грибочками. Ось наші також є грибочки. Не знаю, що це за гриби, хто знає, підкажіть. Падалиця сої є. Але е, що, що я замітив, що ось, наприклад, на, на тридцять п'ятому по діагоналі кущення краще. Ось, наприклад, як вам показати? Кущення показує на даний момент три одинички. Три стебла. Чому так? Діагональ тридцять п'ять три, а тридцять п'ять без діагоналі два. І то друге таке слабо розвинуте. Хто знає, напишіть. Поки що ось такий зблизька фон. Після сої вона чистенька. Грибочки ростуть, падалиця сої де-не-де. Загальний агрофон. Видимість, ну, може п'ять-шість метрів. Ось так. Що можу сказати? Поки що мені подобається. Поки що подобається, оскільки вона зараз три одиниці, три стебельця показує на даний момент. Ну, тут відсіви тридцять п'яте, а отут, де діагональ, ось такий от вигляд має.
В середньому, я ж кажу, на тридцять п'ятому ось тут от показує три. Тут чітко видно. Три стебла, бачите? Ось. Один, два і три. Ну, третій слабо розвинутий, але в цілому. В цілому така ситуація. Ну, може два, три. Але кущення, все ж таки, коли попереднє відео я робив на цій ділянці, вже почались холода. І я подумав, що тут уже якби почались холода, і я подумав, що вегетація вже закінчилась, і навіть другого пагона ще не було. А на даний момент у нас вже маємо, ну, два сформованих і третій е, такий на початках. Е, тому поки що, поки що ситуація непогана. Все, їдемо на іншу ділянку. Не сильно хорошу погоду вибрали, але все ж таки. Поїдемо, хоч подивимося, яка ситуація зараз. Все, дивимось далі. Да, кабанчики тут працюють. Друга ділянка. Кабани риють, як дурнуваті. В кого був досвід роботи з кабанами. Ну що тут? Гляньте, де не рили, який стан. І гляньте, де порили. Прорідили, можна сказати, і так рідка була. На загальному, ну, загальний агрофон ось такий. А, коли з'їжджали з гори, чітко було видно всю ділянку. І на цій ділянці там таких, ось таких п'ятин вистачає. Я не знаю, тут гектар, що з цього гектару візьмемо. Ще непонятно, що буде. Ще непонятно, що буде по врожаям, ну, по втратам від кабанів, де переробили рилами. По пагонам то на цій ділянці веселіша ситуація. Отут вона, мені здається, навіть якась чи переростає, чи що. Це трубка, чи ще не трубка. Може і трубка вже оце. Хто знає, напишіть. Це воно вже пішло в трубку, чи ще ні. Але по кущенню тут чотири залізних пагони. Чотири, і навіть п'ятий вже йде. Один. Так, давайте разом рахувати. Один, два, три, чотири і п'ятий.
Три, чотири, п'ять пагонів. Замітив, де вона рідша, там вона менше по росту, а де вона густіша, там вона вища. Тому для себе буду так орієнтуватись. Так само на попередній ділянці було, була е, там, де тридцять п'ята з, з діагоналю, е, краще кущення і вона вища. А де е, рідша, де тридцять п'ята просто, то там е, два пагони, третій тільки-тільки формується. Тому ось така от ситуація у нас. Все, всім гарного дня. Хай Бог помагає вам в роботах ваших, починаннях. Нехай вони будуть успішними. Слава Україні! Героям слава! І всім пока.